Кросівки Mil-Tec Squad 2,5 дюйми. Характеристики, повна назва Squad Shoe 2,5 дюйми Шварц. Висота черевика, не враховуючи підошву, близько 63 мм в залежності від розміру. Верхня частина PES плюс замша, Cow Side Leather, підкладка. PES, всередині пінопластовий ущільнювач. Устілка виємна, піна, EVA. Підошва, синтетична гума, гаммі, плюс EVA. Шнурки, PES, сезон носіння, літо, міжсезоння. Основним матеріалом верху є натуральна шкіра корови, оброблена у вигляді замші. Вона менш жорстка і товста, ніж шкіра бика, але при цьому відрізняється високою міцністю, стійкістю до зношування, пружністю і приємною природною фактурою. Вставки з поліестерної сітки забезпечують потік повітря до ноги, що дуже важливо в спекотну погоду та при активному фізичному навантаженні. Протягом багатьох років інтенсивної експлуатації на кросівках Squad не утворюється вм'ятин, тріщин та інших дефектів. Зсередини черевики обтягнуті легким, дихаючим, поліефірним волокном, яке відмінно виводить піт і підтримує комфортну температуру. З часом підкладка не вигорає і не розтягується. Будучи міцною, поліестерова тканина відмінно стійка до стирання і розривів. Анатомічна устілка на основі полімерної піни EVA. Вона легка, м'яка, еластична, з ортопедичним ефектом, зберігає підошви сухими. Матеріал EVA не піддається впливу грибків і бактерій, а також не викликає алергії. При необхідності устілку можна витягнути, пропрати або замінити іншою. Кросівки Mil-Tec Squad Black оснащені високою тришаровою підошвою, яка склеєна з основною частиною і трохи захоплює носок. Протектор – зовнішній шар, виготовлений з поліуретанової гуми, яка не покривається подряпинами і не стирається. Його рельєфний малюнок – сосна – гарантує хороше зчеплення з різними поверхнями. Посередині розташований м'який демпферний шар з високоякісної EVA піни, яка пом'якшує навантаження при ходьбі. Внутрішній шар представляє собою пластикову вставку. Завдяки масивній підошві можна рухатися по калюжах без ризику промочити ноги. Шнурки виготовлені з міцної синтетики, тому довго не будуть рватися.
Замовити черевики можна по телефону, який ви бачите на екрані.